Чому духовний розвиток зараз став таким якби певним трендом, скажімо? На мій погляд, це закономірно, тому що у нас в світі дуже багато зараз загострилось таких негативних різноманітних тенденцій: кризи, війни, екологічні проблеми. І вже все більше і більше лунають голоси про те, що людство війшло в епоху нестабільності. Вірніше, не в епоху, в період нестабільності. Це в дійсності так. В дійсності є періоди нестабільності, але за періодами стабільності слідують нестабільності, періоди стабільності. Це розвиток еволюційний по спіралі. Це окрема тема, про неї, ну, окремо можна говорити. Тобто я хочу сказати, що в цьому періоді нестабільності нічого страшного немає, тому що це перехідний період, і він завершується завжди стабільністю. Так було в історії, так є і так буде. Але якраз оці періоди нестабільності приводять до того, що люди починають шукати, так як в мене є така приказка, що в світі нестабільності потрібно шукати островки якоїсь визначеності. І от така визначеність може бути твій внутрішній світ, те, на що ти можеш опертися, те, що від тебе залежить. І люди, звичайно, це шукають в різноманітних духовних практиках, різноманітних течіях. Це похвально, це добре. Але тут є і ризики, от які небезпеки. Ну, перше, що можна сказати, що якщо ви шукаєте якийсь певний духовний напрямок, певну духовну школу чи духовного вчителя, в першу чергу довіряйте своїй душі, своїй інтуїції. От лягає воно вам на душу чи не лягає? Це перше, тому що, як сказав Ісус Христос, що прийдуть такі часи, нестабільні часи, коли буде дуже багато лжепророків, лжевчителів. То це треба теж мати до уваги, тому що дуже часто це все псевдодуховні школи, які, знаєте, <laughs> гроші і тільки гроші, і все. Боронь Боже вам в такі попасти. Друге – це поверхневість. Коли ви почали навчатися в якійсь одній духовній школі або біля якогось одного духовного вчителя, чуть-чуть повчилися, кинули і перепригнули до другого, потім від другого до третього, потім від третього до четвертого. Нічого хорошого в цьому немає. Лучше ніяк, чим як-небудь. Тобто така половинчатість, вона не є корисна, вона є шкідлива, тому що ми як не, не, недоуки, розумієте, недоучені, це гірше. Це гірше, чим, скажімо, навіть ти не навчений зовсім. І це шкідливо і ще навіть і для фізичного здоров'я. Ну, я вже не говорю про інші там небезпеки, психологічні небезпеки. <laughs> Знаєте, є такий жарт, що вісімдесят відсотків пацієнтів психіатричних клінік – це люди, які стали на шляхи духовного пошуку і себе там не знайшли. <laughs> Знаєте, боронь Боже, ну це жарт, але це жорстокий жарт. І, на жаль, духовні практики, особливо якщо це псевдопрактики, не така проста річ. От які загальні рекомендації? Якщо ви чимось займаєтеся, то старайтеся знайти вчителя з великої букви, а не псевдовчителя по грошах, який може, скажімо, зробити, не, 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 не ті знання вам дати. Друге, Піддавайте все критиці, думайте своєю власною головою. Третє. Довіряйте не тільки своєму розуму, довіряйте своєму серцю. Відчувайте людину, не просто слухайте, що вона вам говорить, а слухайте, як вона говорить. Вона говорить вам від ума чи від серця? Ну, якщо від серця, ідіть і вчіться. Якщо від ума, втікайте. Це все на рівні інтуїції, на рівні відчуттів. Ну і які ще загальні рекомендації, такі, які я вже сказав, що бажано, якщо вже почали вчитися у справжнього вчителя, то все-таки пройти повний курс навчання. І коли ви вже завершили це навчання, не треба далі нічого шукати. Тому що після цього навчання тижневого, місячного, піврічного, вам треба роками стабілізуватися для того, щоб всередині перелопатити і на практиці приземлити ті знання, які ви отримали. Тобто це такий, знаєте, як спіральний розвиток. Ви пройшли навчання, вам треба зупинитися. Вам треба декілька років його практикувати, усвоювати, усвідомлювати для того, щоб це війшло як частина вашого життя, як частина вас. І тільки тоді переходити на наступну ступеньку. Це, знаєте, як школа. Перший клас, другий клас, третій клас. Не треба тут екстерном за один рік старатися десятирічку пройти. Тут, крім шкоди, нічого хорошого не буде. Ну, багато на цю тему в дійсності можна говорити, але я думаю, що того, що сказано, достатньо. Нехай Господь Бог вам цьому допомагає. І ще раз повторюю, що слухайте не свій розум, а своє серце і старайтеся відчути, чи та людина, яка претендує на роль вашого вчителя, все-таки від серця несе ці знання, від своєї душі чи від ума. Є ще така приказка, що вчитель приходить тоді, коли учень готовий. І якщо ви дійсно знаєте свого вчителя з великої букви від Бога, і ви оце серце від, до серця це все інтуїтивно відчуєте, то е, узнаєте їх по ділах їхніх. Тобто <clears throat> ви через тиждень, через місяць від, після початку навчання ви почнете своєю душею відчувати відчуття комфорту, задоволення і спокою. Ваша душа буде спокійна, вона не буде хвилюватися, ваш розум почне ставати спокійним, у вас не буде питань, правильно, неправильно я зробив, той чи не той вчитель, у вас буде однозначна відповідь, і у вас буде відчуття внутрішнього спокою і задоволення такого, не бурхливого такого лічностного, знаєте, егоїстичного задоволення, а такого спокійної такої радості. Якщо от такі критерії у вас є, значить це ваш учитель і це ваша дорога. І це вам тут треба пройти оце навчання.